Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про віднімання десяткових дробів у випадку, коли в першому дробі більша кількість десяткових знаків, ніж у другому. В нашому випадку у першому дробу є десяті і соті, а у другому лише десяті. Для цього запишемо наші дроби у стовпчик, більший зверху. 16,56 мінус 15,4. Зверніть увагу, що кома у нас знаходиться під комою. Як ви бачите, у другому дробі залишається пусте місце в розряді сотих. Це означає, що ми маємо щось сюди поставити. Тож доповнимо другий дріб нулями справа від коми такою кількістю, якої не вистачає. І далі виконуємо звичайне віднімання десяткових дробів. 6 відняти 0 буде 6, 5 відняти 4 – 1, 6 відняти 5 – 1, 1 відняти 1 дорівнює 0, який ми і не пишемо. Не забуваємо, що треба знести кому вниз, рівно вниз. Отже, нашою відповіддю буде 1,16. Саме так ми і запишемо у відповідь. 1,16. Виникає питання, а що ж робити, якщо у зменшуваному менше десяткових знаків, ніж у від'ємнику? Ми знов записуємо наші дроби у стовпчик і дивимось, де не вистачає цифри. В даному випадку це розряд сотих. Запишемо в цьому місці знов 0, якого нам не вистачало. І починаємо віднімання, ніби це звичайні натуральні числа. 0 відняти 6 дорівнює 4, 1 позичили від 5. Отже, тут же 4 мінус 4 – 0, 6 відняти 5 – 1 і 1 мінус 1 – 0, який ми і не пишемо. Зносимо кому в нашу різницю. І результатом є 1,4. Запишемо наш результат. 1,4.
Тож, давайте пригадаємо, як робити віднімання десяткових дробів, коли або у зменшуваному, або у від'ємнику не вистачає цифр. Спочатку потрібно записати дроби у стовпчик, більший дріб, звичайно, зверху, кома під комою. Далі постав 0 справа від коми туди або в той дріб, де не вистачає цифр. Далі виконай віднімання десяткових дробів. І не забувай про кому. Продивись, будь ласка, весь алгоритм віднімання десяткових дробів. Перше, друге і третє. Ну і, звичайно, не забувай. Вір в себе, і у тебе все вийде. До нових зустрічей!